Спокійно, моя гарна. Трохи подріжемо, щоб легше було. Ось так. Ну, не бійся, тепліше буде.
Ой, тримається спокійно.
Вона розумна, галя ще трохи і красуня.
Не тримайся, малий, зараз підрівняємо ще трішки. Отак, гарненько. Не бійся, тут зовсім трохи лишилося.
Хрум-хрум.
Молодець, красунчик буде.
Спокійно, мій хороший. Зараз зробимо тебе гарним, щоб не жарко було. Ось так, по шерсті. Тримайся ще трішечки.
Він навіть не рухається, бабусю.
Бо знає, хто його любить.
Спокійно, лисичко. Ще трошки і все. Гарна ти в мене. Молодець. Тихо, тихо, моя хороша. Зараз ще трішки і все, тепло тобі буде.
Сиди тихенько, лапонька. Зараз зробимо тебе красунчиком. Ось так. Ще трішки і все. Гарний мій зайчик.
Тихенько, мій колюче, не бійся. Я тільки підрівняю, щоб не чіплялося за суху траву. Отак. Гарнесенько. Ну, вже майже все. Ти чемний хлопчик. Красунчик мій.
Спокійно, мій хороший, трохи підрівняємо, щоб не парилося. Хррр, отак, бачиш, зовсім не боляче. Зараз ще трішки і підемо поїсти.
Тихо, хороший мій, не бійся. Підрівняємо трохи та й усе. Отак рівненько, гарний будеш, як з картини. Ну все, молодець.
Спокійно, вовчику, гарний ти мій. Зараз ще трохи й буде легше. Отак рівненько. Бачиш, не боляче. Добре, розумничок, потерпиш ще хвильку.
Тихо, моя хороша, зараз ще трішечки. Треба, щоб гарно дихалося без тої ковдри.
Спокійненько.
Ба знає, що то на користь. Отак і ще раз.
Тихо, Мурчику, не бійся, трохи підрівняємо й усе. Отак гарненько, бачиш, зовсім не боляче. Знаю, знаю, ще трошечки й будеш красень. Ось так.
Тихо, тихо, красунчику, нічого, зараз буде тепло. Гурр. Отак, по шерсті. Гарненько вже майже все, терпи ще трошечки.
Отак, тихесенько, мій розумнику. Ще трохи і будеш красунчиком. Знаю, знаю, трохи лоскотно, але ж чистенько буде, та й легше. Тримайся. От молодець, готово майже. Ох, яка ж м'яка шерсть.
Отак, молодець. Добрий бик у мене.